Росіяни намагаються за будь-яку ціну захопити Бахмут. Навколо Бахмута захисники України щоденно стримують до 20 атак противника. Найскладніша ситуація залишається на сході України, російські окупанти намагаються за будь-яку ціну захопити Бахмут. Про це під час брифінгу сказав заступник начальника Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України бригадний генерал Олексій Громов. Загалом найбільш складна обстановка продовжує залишатися у східній зоні нашої країни, де противник намагається вийти на адміністративний кордон Донецької області, зауважив він. Навколо Бахмута захисники України щоденно стримують до 20 атак противника, який під прикриттям вогню артилерії завзято наступає на позиції наших військ, сказав він. Бригадний генерал зауважив, що для зосередження артилерійського вогню довкола Бахмута противник останніми тижнями свідомо зменшив кількість обстрілів позицій українських військ на Херсонському та Запорізькому напрямках. При цьому боєприпаси були доставлені на Бахмутський та Лиманський напрямки. Понад 40% артилерійських обстрілів противника вздовж лінії зіткнення від Куп'янська до Мар'їнки припадає саме на Бахмутський напрямок. Противник намагається за будь-яку ціну, незважаючи на чисельні втрати в особовому складі, захопити Бахмут, зазначив Громов. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.